Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ісус народився в цьому світі, бо любить нас. Днями я натрапив на зворушливу різдвяну історію, написану кілька десятків років тому. Напередодні Різдва одна багатодітна мама готувала подарунки. Вона була дуже заклопотана і багато чого не встигала, тому попросила свого маленького сина почистити її туфлі. Невдовзі її семирічний син з гордою посмішкою приніс начищені туфлі. Хлопчик зробив все досконало, взуття сяяло. Жінка сильно зраділа й дала йому монетку (четвертак), як подяку. Наступного ранку жінка вирушала до церкви й, взувшись, відчула горбок в одній з туфель. Всередині вона знайшла четвертак, загорнутий в папір. На папері дитячими каракулями було написано: «Я зробив це з любові». Ісус народився для нас, бо полюбив нас. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Його життя, смерть і воскресіння відкрили шлях до примирення кожної людини з Небесним Батьком, бо Він зробив це з любові. Як віддячити Богу за Його любов? Жити для Нього – єдина можлива відповідь. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую, що Ти прийшов заради мене. Твоє життя, смерть і воскресіння дають мені надію сьогодні та надію на майбутнє. Ти зробив це з любові. Нехай наповнить мене та ж сама любов, щоб я чинив гідно Тебе, у всьому догоджаючи Тобі, приносячи плід у кожній добрій справі і зростаючи в пізнанні Бога. До Колосян один десять. Я робитиму це, бо люблю Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.